Заходимо на ринок. Село на початку села. Вітаю всіх з початком осені. Сьогодні перше вересня. І побачимо, що цікавого нам пропонують на ринку з тваринами в місті Івано-Франківськ, село Хриплін. Ось такі строкачі. Яка ціна таких? Яка ціна таких? Яка ціна? Тисячу гривень такі. Тисячу гривень. Йдемо далі. Така насінава цибулька. Яка ціна такої цибулі?
шістдесят п'ять літрів. Голландська зима.
шістдесят п'ять гривень літр.
двадцять.
А соняшник?
тридцять.
тридцять гривень соняшник і крупи. А
Ріпак так само.
ріпак тридцять.
Грибчиця шістдесят.
Гірчиця шістдесят. Ось такі ціни. А картопля? По двадцять?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять. п'ятнадцять гривень картопля. Отакі вже кугутики, бачите, все попідростало, птиця попідростала. Сьогодні перше вересня, нагадую.
Ви їх тоді такі файні.
І... Ну і по чому такі кугути?
п'ятсот гривень.
п'ятсот гривень за штуку. От, і є ще молоді, бачите, качки пізні осінні. Яка ціна їх? двісті гривень штука.
Там тіктоці.
Так, є такі павліни. Самець молодий. Павлін три тисячі такий самець.
Ну як я буду вести, як я собі на базарі?
Є дикі качки. чотириста гривень штука, такі по парах. По парах.
Ну давай ще сто десять.
А індики по чому? Індики? вісімсот гривень індики такі. Вон. Є голуби. Є такі голуби. Бакіни по сто гривень, пав'яки по двісті. Чорні. Ось така птиця. Гарні такі голуби. Ця голубочка така червона непогана. Ми, до речі, купляли тоді на виставці в себе птицю, то шамова втекла, шамовий голуб і бакін втік. Чубатий, шлапатий. Не знаю, ж саме чи самка. Але втекли. Знайшли дирку в голубятні. Ось таку нереальну і втекли. Ось так. Йдемо далі. Так, є різні риболовлі такі снасті. Кого цікавить, є грузила, є гачки.
Зараз ще собі подивимося також. Так, є різні, різні такі принади.
Що то за програма? Що ви знімаєте?
Є різні, різні такі вироби, гуки. А що сокира це коштує?
Ця сокира двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят гривень така сокира. Є вала. А цей шліфовочний мотор оце?
шістсот, а той тисяча триста.
А той такий, де він ще є? А, це.
Він другий.
Ну, ну, то я зрозумів, добре. Є. Так, такі напильнички. Такі цікаві. двадцять гривень штука. Ось такі напильники.
Вони нові, просто трошки там дощ був, то вода попала.
Є головки також, бачу, і старі головки хороші.
Цього самочка. Це самочка п'ятнадцять. На.
Хороші ці речі.
дев'ятсот гривень.
Старі можна, кому що підходить, може собі знайти ось таку необхідну річ. Полівізатори, бачите, різні. Так, є кролики такі. Такі гарні кролі. Мені номер телефону свій скажіть.
нуль шістдесят шість,
нуль шістдесят шість п'ятдесят три шістдесят три, перепрошую.
п'ятдесят сім, чотириста двадцять.
шістдесят сім чотириста двадцять. Телефонуйте, гарні кролі. Великий вибір. Кролі доглянуті, бачите, такі гарні кролики. А які ціни так плюс-мінус такого молодняка?
Від двохсот і,
Від двохсот і вище.
і вище.
Ціни собі уточнюють. Це шиншила, так?
Півтора місяці ні. Це полтавське срібло, Бургундія, Термонці, там каліфорнійці, так.
Плоске срібло, Бургундія, а, і Термонці. І Каліфорнія. Каліфорнія. Ось так. Такі породи. Так що собі уточнюйте. Кролі дійсно доглянуті, видно, що гарно доглянуті кролики. Є ось такі набори. Сокири радянські, бачите. Ключі. Є багато різних насаджень. Ціни. Але насадження також є різні.
Насадження. Така морква п'ятнадцять гривень. Ось така менша. Скільки? десять, так? десять. Такі індики. Добрий день. В чому індики? чотириста п'ятдесят гривень. Є ще молодняк індика, такий вже підрощений. Кого цікавить, номер телефону надам, пишіть коментарі. Є качка. Пшеницю яку ціну? сім гривень пшениця. А овес? вісім гривень овес. А картопля? Картопля по шістнадцять. Є буряк. А часник?
Від ста п'ятдесяти до двохсот
сто п'ятдесят до двісті двадцять. Так, кого цікавить, дзвоніть. В межах Івано-Франківської області можете собі людей придбати. Є ще домашнє вино. А вино що коштує?
сто шістдесят. Смородина, порічки, агрус і вишні.
Скажіть номер свій.
А ви не маєте?
Та скажіть краще так на, на це.
нуль шістдесят вісім, сто сорок
нуль шістдесят вісім сто сорок три
три, сімдесят сорок.
сімдесят сорок три. Телефонуйте.
Дякую.
А нічого, чотирнадцять є, є п'ятнадцять, ти правильно кажеш. Ти правильно казав.
Ось такі кролики.
Треба перечепити мені, поміняти. Що цілий.
двісті гривень штука. Також є різні насадження. сто шістдесят гривень, сто вісімдесят. Від ста шістдесяти до двохсот гривень. Плюс-мінус такі ціни, різні породи. Ось так.
Це солодкі яблука.
Такі гарні яблука по двадцять п'ять гривень.
Вчора лише зірваний. А, е, чемпіон, Голден, е, не Голден, е, як то називається?
Це голден а чемпіон?
М, чекайте, чоловік. Е, е, Гала і чемпіон, так? А це кисло-солодкий.
Дала попробувати.
Знаєте, другий.
Угу. Яблучка смачні.
Дуже смачні. Вчора лише зірваний.
нуль п'ятдесят вісімдесят один дев'яносто сім шістдесят сім вісім.
вісімдесят один, дев'яносто сім, шістдесят сім.
Телефонуйте. Євген, можливо, навіть взяти оптом. Оптом яблучка є різні.
Треба казати, коли треба рвати.
Та наперед, наперед телефонуйте до людини, домовляйтеся за яблука. Яблука дійсно хороші.
Та він за ними так повихожує.
Смачні. Є свинки. Це кармали, щось похоже. В'єтнамці чимось. Ну, це великі свині, чоловіка, я знаю. Яка ціна таких свинок?
По тисяч.
По тисячу гривень за штуку.
То мангал, кармал і В'єтнам. То три сім'ї кареш.
Три в одному. Три в одному.
Отакі по сто кіло.
А який їм вік зараз?
А?
Який їм вік?
І Це був вчора місяць був оцим двом, а тут трошки старше.
Угу. Угу.
Чотири неділі вчора минуло.
Такі, такі свинки. Так, такі кролики.
Я парована крилиця.
Яка ціна її?
вісімсот прошу, а що дасте?
вісімсот гривень.
Я трьох самців пущу до неї. Два е, бельгійці, шила і, і ото. Вон там крайній самець.
А ці самці по чому?
Самець вісімсот.
вісімсот гривень такі самці.
Молодий самець вісім місяців.
Такий самчик молодий.
Такі. Можете
Ось такий хороший великий самець.
і пущу щось.
Так, глядачі, є такі гарні голуби. Чоловіка також знаю роки. Дуже птиця в нього доглянута. Такі пав'яки по чотириста гривень. А ці пепельні?
Це, як називається, як сказати, сто п'ятдесят гривень штука. Пара двісті п'ятдесят.
сто п'ятдесят гривень штука за такі.
А пара двісті п'ятдесят.
Пара двісті п'ятдесят. А квіти по чому?
Як які? Від ста до ста п'ятдесяти.
Від ста до п'ятдесяти, сто п'ятдесят гривень.
О, залежить, як тобі буде.
Ще такі. Телефонуйте, номер телефону можу надати. Кого цікавить птиця. В межах Івано-Франківської області, можливо, хтось проїздом їде. Телефонуйте, можете чоловіка купляти голуби. Вони ще рахується сама молодь, у них дуже гарне, потім буде пір'я, хвости великі. Ось такі, такі пов'яки. Крас-, красені, бачите. Так, друзі, є мед. Мед є різний, бачите, навіть в таких відрах більших. Можете навіть брати оптом, кого цікавить. Скільки номер телефону свій?
нуль дев'яносто сім сімдесят сім дев'яносто п'ять п'ятсот тридцять п'ять.
нуль дев'яносто сім сімдесят сім дев'яносто п'ять п'ятсот тридцять п'ять. Телефонуйте. А прополіс маєте?
Має.
Яка ціна прополіс?
тридцять гривень десять грам.
Це Прополіс також чоловіка є. Телефонуйте.
Все, на тиждень є. Є що їсти.
Ну, є курочки такі. Є отакі німецькі шипуни. Досить хороші чоловіка, колись ми теж брали в нього. Малих коченят. По чому такі шипуни вже більші?
сорок.
п'ятсот гривень за штуку. А молодь?
вісім.
вісімдесят гривень за штуку. Ось так. А помідора?
тридцять і по сорок.
тридцять-сорок гривень. Ось такі ціни.
Каліфорнія така є. Це ваша, так? Яка ціна їх?
Чотириста п'ятдесят. Ці
Самочки по чотириста п'ятдесят, а менше сто вісімдесят.
всі чотири Може, гоні навіть.
Ось такі самочки. Скажіть номер телефону свій.
нуль дев'яносто п'ять тридцять вісім двадцять дев'ять нуль тридцять чотири.
нуль дев'яносто п'ять тридцять вісім двадцять дев'ять нуль тридцять чотири. Телефонуйте. Кого цікавить кролики в межах Івано-Франківської області. Яка ціна голуба цього? Так, є такі голуби. Біла молодь. А що коштують молоді? Білі?
Старе.
двісті гривень. Пара молодих. Чи штука? Чи пара?
Кажу, пара.
А, пара. Пара двісті гривень.
Тримаєш чи ні?
Так, як не тримаю. А цих пара що коштує?
Я це не знаю. Він лишив, пішов.
Не казав, яка ціна їх? Гарні голуби. Декорація.
сто гривень пара. Що?
Внутрі. Продавця немає. Курочки. Кури, бачите, гарні. Купа яєчок нанесла. А по чому ці кури? По чому куриці? сто гривень за штуку.
Е, Міша, біжи по каву.
Є голуби.
Ти дурно нічого не.
<laughs> А я вам рекламу роблю, каву, то ви мені маєте каву ставити.
Що, біжи?
Я заохочу людей, для, щоб любили птицю. А що коштує пара цих ролерів?
двісті гривень даш, ти буде твоє.
двісті гривень. Ну, вони спаровані чи?
Да, то, то пара вишкоцовані.
Так?
То. Це самечка. Ні. Право, праве кольцо самець, а ліве кольцо самечка. Вони вибили молоді на ту.
Що, пані, котре сподобалось?
І голуби.
По сто гривень.
То може котрийсь хлопів
Тут що є чоловік?
І ті по сто, і ті по сто.
сподобався птиниці?
А білі по чому?
Ну, така молода і не дивиться.
Так само.
сто гривень штука.
Так аби солярка вернула, ти мать твою. Та жінки сі сварять.
Ні, та стоять, хата має
Ну що, хочеш ролерів?
Угу.
Та ти може
дванадцять метрів.
Во маєш пару.
ганяєш. Та я знаю, де ти живеш.
А я, та, та, та що ти, сідають голуби всіх на дахи,
Самка саме спарований і вже її на гніздо гонить.
А ви що з них хочете?
сідають.
двісті п'ятдесят.
Я навчив.
І ролерка чорна є ще сам.
Стукаєш, він то, то. А що сідання в них.
Ну, я навіть чіпляти не хочу, я стукаю хоч
Я маю, я маю від вас пару чорних.
А що це за голуби? Це бакіни теж, так?
Це
Так.
Степана Бондаря знав, ні?
мрамор, мраморний бакін.
Бакін.
О, то, то мій швагер.
То пари нема такої.
Він робив у кіно бляхи, тобі там надавав бляхи багато.
Ні. Це самчик.
А оці?
Це ленінаканці, пара і молоде.
Вже давно немає.
А вони що коштують?
Злетів, він листи робив.
Це сам, це молоде від них, а самка десь нікого.
Угу.
Ну.
Ти що в міліції робив?
А во самка така.
А, є.
Це самка, це самець, це молоде.
Так.
двісті п'ятдесят за всі троє.
Що йому треба, я ще
двісті п'ятдесят за три штуки.
Ну ти грошей не маєш з собою.
по воді так скоро, візьме і помпо,
Та як немає, хто вам казав?
Ага, точно, є сумка ззаду.
але буде як може сто
<laughs>
То йде, йдеш по той, по той хуящик.
грамів, та ні, ні, ні.
Зараз, зараз. Зараз ми гарно перше все обдивимося, що є доброго. Так, тут.
Ну, не пускай одного най, най, най.
Ну, ну, а ну що то є? Молоде?
Ну, а як? Давай ще.
Голубів вже дуже мало на ринку. Вже майже голуб'ятників немає. А що ця пара коштує? Чи?
То його. Що за пару? двісті хоче, за триста? За пару триста хоче.
триста гривень пара. Високольотних. Так, і тут також є бакіни. Однохвості. А тут що таке? А це що за пара?
Роле, ті бакіни сиві.
Бакіни.
Це ж бакіни?
Я був на шістдесят.
А вони що коштують?
А?
Вони що коштують?
сто п'ятдесят.
Штука чи пара?
Пара.
Але він а ну лямпою припаде.
сто п'ятдесят пара. Ось такі.
Я вам
двісті тридцять гривень така молода курка. А когутів не маєте такі? Знаєте, я вас брав. двісті тридцять така молода курка вже. Навесні буде нестись. Сезон закінчується, вже курей обмаль. Люди вже спродалися. Вже курей багато немає. Дивіться, яйця страуса.
Я вам, я вам
Сильнезні.
це можете два-три роки. Я вас не обману.
двісті гривень яйця страуса. Скажіть номер телефону свій.
Наш
Яйце то
сто сім,
Пишіть номер телефону нуль дев'яносто сім сорок шість
сорок шість, шістнадцять, вісім нуль сім.
шістнадцять вісім нуль сім. У людей є своя ферма, є страуси, так що можете придбати і яйця, і різну птицю. Телефонуйте.
Ну, да, дуже гарно.
двісті п'ятдесят гривень така велика качка. От і думаєте, чи варто купляти за двісті гривень мале каченя, чи за двісті п'ятдесят гривень таку качку. Ось так.
Дуже велика качка, капець. Десь має вже два-три кілограми точно.
Два з половиною кілограми то вже буде різана вага.
Туш, тушка, кажуть люди, що дві з половиною тисячі буде досить, досить вигідно. Гарна велика качка така. Телефонуйте. Так, є такі нутрі. Є такі нутрі. Що коштує така сім'я?
Такого сім'я, так аби забрати тисячу вісімсот гривень.
тисяча вісімсот то є самка і раз, два, три, чотири.
Сім.
Сім малих. А такі це самки чи самці оці?
Е, це самка кітна, кінець жовтий буде мати.
Китна самочка така. Яка ціна є?
Це вісімсот гривень.
вісімсот гривень.
Це самець шістсот гривень.
Такий самець.
Малі по двісті гривень всього.
шістсот гривень.
Що ще лишило троє.
А м'ясо продаєте? По чому м'ясо?
По двісті сорок.
двісті сорок гривень за кілограм м'яса. Внутрі. Скажіть номер телефону свій. Скажіть.
нуль дев'яносто п'ять.
нуль дев'яносто п'ять вісімдесят п'ять сорок п'ять чотириста шістдесят дев'ять. Телефонуйте, кого цікавить м'ясо або живою вагою, або взагалі живі тварини, нутрії, кролі, телефонуйте. Так, є такі кролики, є молодь. Яка ціна такі молоді?
триста гривень.
триста гривень штука. А маєте м'ясо на продаж? Кролів? Ні. Ось такі кролики.
В чому у вас молодняк? триста гривень. Трьохмісячний. Були, та виділи сте, ні? То буде ще, але пізніше. Буде.
Є такі різні, різні.
Що цікаві?
А так, щоб познімати, щось подивитися, що є. А що такий набір коштує оцей? З головками?
Набір сто п'ятдесят гривень.
Так.
То що совдепівський набір.
А коси, по чому це ще ці старі також?
Від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти. То та вже зносина, то буде п'ятдесят, та є дорожча трохи, це як яка.
І сверла. Різні.
Є сверла, є ключі, все, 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 що бажаєте. А що капканчик коштує?
Прошу.
Капканчик що коштує?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят гривень тільки. На куничку він самий, самий раз на куницю такий капканчик. А от той розкалик що коштує, той такий міцний?
сто п'ятдесят так само.
сто п'ятдесят гривень.
Це добре розкаль. п'ятнадцять.
А гантеля?
А те п'ятсот.
А кувалда?
Так, так.
Та, без.
Без ручки триста п'ятдесят.
А з ручку?
чотириста. Бачите, яка лопата.
Це сильна лопата. Цю лопатою можна і, і, і рубати.
А вон, вон ще.
І... А що така коштує? Це ви робите самі?
Це коштує, скільки він казав? три, три тисячі, а це по п'ятсот. Ну то колега приніс.
Mm. Ну.
Три тисячі. Так.
Так, взяли собі капканчик на куничку і взяли ключ тут. Кривий.
Його коловрот скільки коштує?
Чого?
Так.
Разом з плашкою двісті п'ятдесят гривень.
Люблю такі всякі штуки ці старі.
Він що має на два боки чи як?
До речі, воно щось до них все тягне до них.
Ні, на два боки ні, там на другий бік це я не знаю. Я не знаю, дивіться. Там це.
Щось там шруби є.
Кого що цікавить, пишіть коментарі, наступний раз вам покажу ближче.
Ага, це на трубу.
Такі є шубри різні. А що казанок коштує оцей? Казанок, так.
двісті, триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят гривень казанок такий. Чугунний.
Які шруби моцні є.
Ось такі такі діла.
Кого шруба?
Отвертки.
То що, кишку набивати?
Так, так, так.
Ось так. Так, є нутрі.
Так, пакета моє вже не знімати.
Є кролики. Що кажете?
Кажу, пакета моє вже не знімати, ви мені дзвонили.
Дзвонила?
Дзвонили.
Кролики такі. Ось такі свинки.
Льоха лиш має чорну плямку, а все попадає якісь і руденькі, і в крапку.
А яка ціна такі свині?
тисяча шістсот.
тисяча шістсот гривень такі. Ось такі свинки. Вже краще брати часом таку свиню, чим ті в'єтнамці по тисячу гривень, то краще вже таку свиню взяти. З'їсть однаково, а вихід м'яса набагато більший. Гарні свинки такі. Видно, що м'ясна порода. Нутрі по вісімсот, сімсот п'ятдесят. Яка нутрія від величини залежить, саме розумієте. А кролики ці Каліфорнія?
триста.
триста п'ятдесят така Каліфорнія.
Ця друга частина вийде в понеділок завтра. Вийде, так що сьогодні буде перша частина попередня і друга частина в понеділок. Обов'язково беріть собі на замітку, беріть прополіс і беріть пилок. Профілактично пийте зараз на початок осені різні вірусні захворювання, нічого кращого немає за ці, як то кажуть, від бджіл нам отакі подарунки. А що пилок коштує?
п'ятдесят гривень, сто грам.
п'ятдесят гривень сто грам пилок. Ось так. Так що також зараз собі беремо прополіс. Завжди прополісом користуюсь. Дуже хороша річ. Так, взяли собі прополіс, взяли собі також пилок, обов'язково беріть на замітку, глядачі. Дійсно, дійсно хороша дієва річ, не треба ніяких вам таблеток. Беріть, вживайте сюди нам природу. Далі. Так, є ще свинки. Є тюки. По чому ціну у вас?
сто п'ятдесят. Га?
сто п'ятдесят тюк? По чому тюки?
Що?
Тюки по чому?
сто тридцять.
сто тридцять гривень тюк. І по тисячу гривень свинки.
Найроби робота знов по людину зробила.
Так, йдемо подивимося ще на голуба. Ой, які підрощені. Підрощені. А що кутик це коштує підрощений, пані? двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят гривень. Такі кугут. Залишки курей, але кури досить взагалі зараз на осінь дешевше. Тварини люди спродають, хто займаються кормами, тому що ніхто на зиму нічого не хоче залишати, а людям вигідно купити, тому що хороша ціна. Так що також беріть собі на замітку. Ось так, глядачі. Так що такий сьогодні ринок, є корми, курочки, молодняка вже немає. В більшості отакі ще є, бачите, несучки. Чеський домінант.
Сенді? Сенді, це оригінальне Сенді. Це є Сенді.
А яка ціна є? сто дев'яносто гривень така курочка Сенді.
Єдине, до речі, на базарі. Є по чотири пластини, є по п'ять. Е, чотири має.
Так, ось такі. Так, що купили ми капканчик для куниці, там зараз подивимось, можливо, візьмемо пару голубів собі.
У нас муліманс голуб пропав. Це голуб муліманс, так у вас?
Що кажеш?
Це голуб муліманс.
Самець.
І що він коштує сто гривень, так?
Там за сто. Як маєш гроші, дурні.
Тут в них грошей нема.
Ну та сто гривень це пачка цигарів зараз.
А то може не курити? Чи то.
А де ти куриш?
Ні. Я якраз не курю.
Я такі порівняння роблю.
То я понял. Така пара непоганих гримів є. Дуже гарні голуби. Глядачі. Їдемо додому. Також сьогодні у планах піти на риболовлю. Так що очікуйте також наступних рубрик із риболовлі на живця. Всім дякуємо за перегляди. Не забудьте підписатись на наш YouTube канал. Дякуємо всім, хто був з нами. Дякуємо, що нас дивиться. Всім благ, здоров'я, миру. Будьте здорові!